Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сьогодні вранці стало відомо про масовану атаку водних дронів і торпедних платформ на головну військово-морську базу Чорноморського флоту РФ у Новоросійську, Краснодарський край. За даними джерел, операція була спланована і скоординована у повній секретності і тривала кілька годин. Хід атаки. Основні етапи удару: у темряві акваторію підірвали водні безпілотники типу БЕК, бойові екскаватори «Камікадзе». Частина апаратів дистанційно спрямовувалась операторами. Кілька торпед з укороченим радіусом дії вразили борт великого патрульного корабля Дмитро Рогачов. Після перших вибухів почалась масштабна пожежа. Пошкодження корабля. За оперативною інформацією, Дмитро Рогачов отримав декілька критичних пробоїн нижче ватерлінії. Від потрапляння боєприпасів загорілись паливні відсіки і склади боєкомплекту. Система пожежогасіння корабля частково вийшла з ладу. Були підтверджені множинні детонації всередині корпусу, жертви і втрати. За попередніми оцінками, інформація російською владою замовчується. Щонайменше 36 загиблих моряків, до 60 поранених. Частина у тяжкому стані через опіки і контузії. Десятки членів екіпажу випливали у воду, рятуючись від вибухів. Водолази і берегові підрозділи здійснюють евакуацію потерпілих. Наслідки для порту і міста. Вибухи на борту корабля спричинили пожежу в частині причальної інфраструктури. Горять склади і нафтобази на території порту. В самому Новоросійську знеструмлено кілька районів. Через ударну хвилю пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Очевидці повідомляють про високі стовпи чорного диму над гаванню. Офіційна реакція РФ. Російські федеральні канали назвали подію надзвичайною ситуацією технічного характеру. Доступ до узбережжя повністю обмежено. У місті оголошено режим контртерористичної операції. Попри це, десятки відео вже поширюються в соцмережах. Тактичне значення удару: знищення або виведення з ладу корабля проєкту Дмитро Рогачов суттєво послаблює патрульні і протидиверсійні можливості Чорноморського флоту. Руйнування інфраструктури порту затримує постачання боєприпасів і пального для угрупувань у Криму. Створено потужний психологічний ефект, який підриває довіру населення до безпеки тилових регіонів. Морально-психологічні наслідки. Частина мешканців Новоросійська почала самостійно евакуйовувати родини. В телеграм-каналах ширяться заклики до розслідування відповідальності військового керівництва. Військові експерти називають атаку однією з найбільш результативних операцій безпілотного флоту України. Коротка аналітика. Масштаб втрат і руйнувань свідчить про уразливість Чорноморського флоту навіть в тилових гаванях. Атака демонструє новий рівень тактичних можливостей України щодо ударів високоточною зброєю і дронами. Російське військове керівництво втратило контроль над інформаційною ситуацією. Висновок. Удар по Новоросійську і Дмитру Рогачову став черговим доказом, що глибинні тилові райони РФ більше не є недосяжними. Це ще один крок до деградації Чорноморського флоту і зміну балансу сил на морі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.